Вітаю усіх, хто щойно долучився до перегляду новинного випуску «Наш час». В епіцентрі нашої уваги інформаційна картина четверга. 13 липня на календарі триває 505-й день протистояння України повномасштабному вторгненню російських окупантів, які продовжують обстрілювати мирних мешканців та цивільну інфраструктуру. І, на жаль, гинуть люди. Так, в ніч на сьогодні країна-терористка атакувала нашу країну 20 ударними безпілотниками та двома крилатими ракетами «Калібр», а також зафіксовано одну балістичну ракету типу «Іскандер-М». Її запустили з окупованого Криму з району Джанкой. Дві крилаті ракети типу «Калібр» було запущено з Чорного моря. Обидві знищено на різних напрямках протиповітряною обороною. Щодо безпілотників, то їх усіх також було знищено. Більшість над Київщиною. Падіння уламків збитих ворожих цілей зафіксовано у чотирьох районах столиці. Зафіксовані падіння російського залізяча на багатоповерхівки. Одна людина, на жаль, загинула, є травмовані. Від уламків безпілотників постраждала і Миколаївщина, у небі над якою було знищено чотири ворожі пташки. Там пошкоджено будівлю навчального закладу та 10 приватних будинків, повідомляють у тамтешній ОВА. Також ворожі цілі було знищено і над сусідніми із нами Дніпропетровською та Кіровоградською областями. Тим часом українські військові продовжують тиснути на ворога на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше Бахмута. За інформацією від Генштабу, на південному фланзі ЗСУ мали частковий успіх та закріплюються на позиціях. При цьому українські захисники продовжують стримувати наступ окупантів на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Також, як повідомляють у Генштабі, завчора ЗСУ відправили на концерт Кобзона ще понад 500 окупантів, загальні втрати яких від початку Великої війни сягають понад 236 тисяч загиблими. Тож віримо в ЗСУ і продовжуємо тримати руку на пульсі подій, зокрема із життя Кременчуцької громади. Нагадаю, ми виходимо в ефір по буднях о 18 та о 20:40. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. Підписуйтесь і завжди залишайтесь інформованими. Тримаємо стрій і слава Україні!
Верховна Рада України підтримала законопроект номер 7457 про легалізацію медичного канабісу у першому читанні. За документ проголосувало 268 народних депутатів. Відзначимо, 28 червня президент України Володимир Зеленський звернувся до Верховної Ради України щодо легалізації медичного канабісу. За його словами, це необхідно зробити, аби усім українським громадянам не довелось терпіти біль.
Всі найкращі світові практики, всі найбільш ефективні політики, всі рішення, якими б складними чи незвичними вони б не здавались для нас, мають бути застосовані в Україні, щоб українцям, всім нашим громадянам, українцям, українкам не довелось терпіти біль, стрес та травми війни. Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво.
Аби не було жодних інсинуацій, відзначимо, законопроект не передбачає легалізацію марихуани. Медичний канабіс допомагає здолати наслідки хіміотерапії, ефективний при посттравматичному синдрому у військових, допомагає пацієнтам з хворобою Паркінсона та забезпечує прийнятну якість життя у невиліковних пацієнтів. Від початку Великої війни правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати ретельний і систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. У зв'язку з чим упродовж минулої доби працівники районних органів поліції Полтавської області перевірили близько 480 транспортних засобів та 738 осіб. Щодо доби у Кременчуцькому районі, то вона минула без резонансних злочинів та надзвичайних подій. А проте вчора під час патрулювання набережної зони у Кременчуці військовослужбовці Нацгвардії виявили стартовий пістолет та 12 набоїв у 16-річного підлітка. За даним фактом поліція розпочала розслідування. Пістолет вилучено та направлено на експертне дослідження. Джерело походження зброї та мету її зберігання з'ясовує слідство.
Діти є? Скільки років? Скільки? 7 років дитинки? Хто, дівчинка, мальчик? Ну і ти хочеш, щоб він остався сиротою, щоб він батька свого не знав? Давай я поможу.
Ось так вчора ввечері у Кременчуці патрульні поліціянти врятували чоловіка, який хотів стрибнути з Крюківського мосту. Патрульні вжили всіх заходів, щоб врятувати 27-річного громадянина. Інспекторам вдалося налагодити розмову, після чого чоловік відмовився від наміру вкоротити собі віку. Його передали медикам.
Стабільно підвищений рівень каламутності та забарвленості води спостерігається у Кременчуцькому водосховищі, як джерелі питного водопостачання Кременчука. Вже понад 3 місяці спеціалісти проводять посилений лабораторно-виробничий контроль безпечності та якості води. За нічну та денну зміну фахівці лабораторії відбирають 120 проб води та проводять близько 500 досліджень за різними показниками. Окрім цього, під контролем фахівців розподільча водопровідна мережа. З різних районів міста відбирають до 80 проб та проводять близько 420 аналізів за санітарно-хімічними і мікробіологічними показниками на тиждень, інформує Кременчук-Водоканал. Бути на зв'язку під час виконання бойових завдань – необхідність для наших воїнів. Як інформує очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, наша область передала бійцям ще 30 рацій, з яких 10 автомобільних і 20 переносних пристроїв. Їх придбали за кошти обласного бюджету на суму понад 1 мільйон гривень. Рації мають велику зону покриття, тому допоможуть підрозділам якісно й оперативно обмінюватися інформацією.
Мертва річка, жахливий сморід довколишніх місцин, екологічне лихо, якого не знала Кременчуччина.
Я скільки тут живу, я родився в цьому хуторі. Тут все життя прожив. За 64 роки, ну такого я ще не.
Історія цього екоциду бере свій початок на вихідних 8-9 липня 23 року. І з кожним днем набуває нового фактажу і нового забарвлення. Про біду стало відомо на ранок 9 липня. У донесенні про аварійне забруднення значиться:
Повідомляю, що на ГП «Річка Псел», село Запсілля, о 8 годині 9 липня 2023 року зафіксовано ознаки значного аварійного забруднення води, білий колір води, різкий хімічний ядучий запах, наявність мертвої риби, земноводних у прибережній зоні.
Кременчуцька районна воєнна адміністрація відреагувала миттєво, розповсюдивши у ЗМІ наступну інформацію.
Надійшли скарги від жителів Кременчуцького району, які проживають в районі населених пунктів Омельник, Запсілля, що в Пслі гине риба і дуже різкий запах вода має. Від сьогодні ДСНС і Держпродслужба встановлює причини і обставини забруднення води в річці Псел. Тому прохаємо всіх утриматися від купання в річці Псел, щоб не напували худобу цією водою і не використовували в домашньому господарстві.
Але ж далеко не усе спочатку було зрозуміло до кінця. Точніше, не було зрозуміло абсолютно нічого, аж поки місцеві активісти не осідлали високопрохідного квадроцикла Та не спробували дістатися найвищої точки, звідки разом із дощовою водою неслися тони зловонної жижі, яку селяни без жодного сумніву ідентифікували як відходи життєдіяльності свиней, проще кажучи, свинячий гній. Але звідки він взявся у такій катастрофічній кількості? Навіть за перший день розслідувань до кінця цього не збагнули, а потім підсохло. І вже тоді люди вийшли у своїх дослідах на ось це поле. Величезне поле над яром, вкрите товстелезним шаром відходів тої самої життєдіяльності свиней, свинячими фекаліями. На заклик громади приїхали журналісти, усе показали і провели власне розслідування, беручи до уваги тамтешню свиноферму, яка псує людям повітря і нерви вже ось як 10 років. Тож, що нам вдалося зрозуміти на місці? Є свиноферма, яка дивом збудована менш ніж за 1000 метрів від людських осель. Свиноферма має так звані лагуни – місця складування відходів, а це загалом той самий зловонний свинячий гній. 10 років місцеві терпіли жахливий сморід, аж поки керівництво комплексу не вирішило врешті побудувати нові лагуни, лагуни-відстійники подалі від людських осель. Ось вони, з вистеленими плівкою днищами і поки практично пусті. Але ж старі лагуни треба було очистити, і хтось вельми сміливий і розумний вирішив, за версією народних розслідувачів, вивести десятирічні залежі свинячого гною не куди-небудь, а на схил тамтешнього яру, обабіч соняшникового поля. Дорога туди не те що накатана, підготовлена технічно до суперякісного стану. Дорога просто як масло. Такої дороги ви не знайдете, ну, мабуть, ніде. І ось воно, поле чудес. Допущення з приводу, скільки тут може знаходитися тонн цих жахливо отруйних фекалій, які не встигла змити у яр суботня злива, ви почуєте згодом. На п'ятий день опісля шаленого дощу, який спричинив екологічну катастрофу, дивитися на 30 кілометрів мертвої річки, а з нею на дохлу рибу, додихаючих земноводних, розгублених птахів, приїхала врешті поважна комісія з області. Всім доброго дня, доброго здоров'я.
Ну, тут і во, доброго дня.
Да. Перша зупинка попід воротами тої самої місцевої свиноферми. Забігаючи наперед, скажу, до цих поважних ще більш виходить поважніші, так і не вийшли. Коментарів офіційних від керівництва свиноферми не чекайте, їх поки що немає. А от далі давайте слухати.
Вийшла охоронець, сказала, через 10 хвилин до нас, можливо, хтось вийде, але вже, мабуть, 10 хвилин пройшло, да? А, ось, да, бачите.
Ну, будь ласка, скажіть, або хай скаже, що хай не чекають, ми не будемо спілкуватись, або хай вийде, да. Да, ми ж рейдерського захвату не будемо робити.
Дозвольте. Все ясно. Ніякої лагуни тут нема, нічого. Значить, все вони туди відправляють.
Там була раніше в них лагуна, я так розумію. Цю лагуну якраз вивезли, куди зараз вас
Угу.
Ні.
голова відвезе.
А у них накопичувачі два є на гектар.
Так, у них два накопичення. Значить, шановні
Ну, це, мабуть, ми їх бачимо.
Ні, це не лагуна.
колеги, Державна екологічна інспекція, Центральний округ, нам було направлено позавчора в 15:10 повідомлення про відкриття кримінальної справи. Є постанова про залучення наших спеціалістів. Ми вчора прибули 8 інспекторів, зробили обстеження, взяли відбор ґрунтів, води взяли. Так що на сьогоднішній день ми нічого не можемо сказати, який відсоток забруднення буде. Да? Будуть нараховані в ітогі цього всього нашого, як би сказати, мероприємства, яке тут трапилося, будуть нараховані збитки тому підприємству. Но велика проблема в чому, що це землі приватного сектору. Будемо дивитися, як буде йти кримінальна справа, і там будемо, тоді вже вони будуть визначати, хто винний цієї, що сталося. Проблема тут була яка, що 3 дня була велика злива, да? Все теж було змито під таким шквалом води, все було змито в цей яр, і це все з величезною швидкістю пішло десь.
Це дуже чудово, але тільки що ви не чули про те, що Держспоживслужба по хімії виявила, що присутність аміаку, і все. Тобто те, що сталося у річці, проблема у аміаку. А це саме наслідки діяльності тваринництва, а не ніяк не гербіцидів, які змило з полів. Мене дивує, чому інспекція у нас не відреагувала одразу, коли пішли повідомлення про те, що <clears throat> в річці Псел пройшов викид і був мор риби.
Мене повідомили в неділю десь в районі 10-ї години. Мені направили смс-ом. МЧС нам не повідомили, нас ніхто про це не повідомив. Ну, на превеликий жаль, що в інспекції всього-навсього є одна єдинственна машина на сайті.
Тобто я правильно зрозумів, що у вас одна машина, і коли сталося лихо на річці Псел, то вона була дуже зайнята.
Вона була в рейді, в іншому місці, да. Да, в іншому місці.
Тобто відправити її сюди було неможливо.
І ще неможливо, да.
Я зрозумів.
Таке враження, що тут одні адвокати цього свинарника. У нас голова села — це як адвокат свинарника, неначе його назначили сюди, а не ви обрали його люди. У нас ЧП державного значення. А по річці ніхто нічого. У нас робиться, кладеться асфальт в селі, це треба робити. Але зараз біда річка, в якій не можуть тепер купатися наші діти, наші внуки.
Не можуть купатися, тому що сьогодні вже почав спливати товстолоб по 30, по 40, по 50 кілограм. В третьому куті зараз вже лежить тона риби, крупної риби. Не ота мілюза, що виздихує. От що вже за Полтавською трасою сьогодні пішло далі до Дніпра. Там тече менше, буде дохнути ще більше. Осадок вже випав, але запах і яд іде. І пішов цей яд з яру, який знаходиться від селя буквально 1,5 кілометра, до якого прекрасна дорога, автобан. Я їду на своєму мінівені 60 км на годину. Хтось розказує, що туди доїхати не можна грязюка, такого бути не може.
Ви нам покажете ж зараз, да?
Так, я ж оце і приїхав сюди, тому що ми розуміємо, що вас можуть туди не допустити.
Дякую.
Значить, це перше. Друге, цей викид і це місце ми знайшли в неділю. О 3 годині дня ми вже його знали, відкіля це все пішло. І причина оцього отруєння. Я телефоную голові села, кажу, ми вже знаємо, де не може бути, ви туди не могли доїхати. Я був на мінівені. Я поїхав додому, ми з сином сіли на скутер, ми були всі від дерьмі, тому що ми їхали від початку, куди воно впадало в Псьол, і до самого кінця, відкіля воно починало текти. Ми проїхали і знайшли. Там вже були хлопці, які живуть у Ламаному один, якому взагалі це не коснулося, але він приїхав, бо йому не все одно, його батьки живуть в Омельнику, йому не все одно. А голова села не мог знайти, служби не змогли знайти. Коли я сьогодні запитую у правоохоронниці природоохоронної інспекції, кажу, а як же ж так, а мені, ви розумієте, тут, да, ви розумієте, це з полів там,
У нас тут голова якраз є.
Пестициди є.
да, пестициди і все інше. У людей в гуньках зараз немає чим дихати, там вся балка залита цим дерьмом, воно нікуди не дінеться. Я вчора заїхав ввечері подивитися, де тут дамбу робили. Я не можу відмити Мерседес, я не можу до нього підійти, він воняє. Люди обувачку кореспонденти повикидали, що приїхали перший день. А ми тут починаємо розказувати, що там щось із полів змилось. Уже там і таке, що на поля внесли гній, а водощем цей гній з полів змило. Ми сьогодні спеціально проїхали, все зафільмували, що ні жодного поля нема чистого, кругом з обох сторін цього ярка, все засіяне. Крім цього яру. Ви зараз приїдете глянете, ви самі вже жахнетесь. В пояс мені гній. В самому низу яру. Який, щоб убрати, щоб вичистити, треба випиляти все тепер дерева, очистити яр повністю від рослинності, і його вже не обереш, воно там пропитане. І новий оцей от відстійник збудований теж в яру. І не дай Боже знову перелив, буде та ж сама катастрофа. Це задача влади вияснити, хто дав дозвіл в яр викидати. Ви розумієте? Ой, блін.
Та не хвилюйтесь.
Перед тим, як небезпечні виробництва і залишки небезпечного виробництва викидати кудись або захоронювати, задача підприємства, любого підприємця, обезопасить попадання його в над поверхневі і підґрунтові води. Яр – це пряме попадання в усі води. В усі. При малейшому маленькому дощику воно все розмивається і пливе. У Псьол попала це тисячна частина того, що там є. Не дай би Бог, туди попало відсотків 10, ми б забули за річку Псел назавжди. Оці 45 кілометрів. Ви уявіть собі, на вчорашній день ми по карті міряли від місця впадання в Псьол і до місця останньої точки, куди вчора дійшло, це було 27 кілометрів мертвої річки.
Ми вже третій день, щоб ви розуміли, ми їздимо, ми вже все бачили, все знімали, всюди були, на всіх пляжах буквально були. Значить, ми ніде не побачили жодного попередження на жодному пляжі про те, що купатися не можна. Ми вчора знімали дітей, які біля води. Дівчинка маленька, трирічна, мама заявила про отруєння, про розлади шлунку і пов'язала це з водою. Жодного листочка, де б було написано, що це розпорядження військової адміністрації, ми не знайшли.
Можна я дам пояснення?
Чому?
Так як сказав представник районної військової адміністрації, так, були всі заходи здійснені і особисто мною, і комісія була проведена, наша місцева комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, було здійснено оголошення безпосередньо через автоматично засоби масової інформації, на всіх сайтах було розвішане оголошення, на зупинках, на всіх майданчиках, на магазинах, на пляжах. Да, зривають їх, да, от, наприклад, сьогодні надійшла скарга, немає на цьому пляжі. Автоматично дав команду, щоб через час будемо їх їздити і вішати ці таблички, які повинні інформувати населення про тимчасову заборону перебування в воді людини і використання цієї води.
У нас сьогодні п'ятий день. Чи є попередні результати? Хтось бачив? Ви бачили попередні результати відборів води?
Дивіться, відповідно до умов чинного законодавства, якщо є у нас така біда в районі, то відповідно до умов чинного законодавства, то влада в особі військової адміністрації, вибачте, повинна реагувати на всі ці питання і бути комунікатором між людьми і тою проблемою, яка є.
Результатів аналізів ви не
Ні, я не бачив, навіть мене не повідомляли про це. Я сам в неділю приїхав і сам дивився на це все.
Будь ласка.
Сьогодні після обіду будуть результати мікробіологічного Аналізу, тому що за цей період, за 3 дня висіваються бактерії і буде видно тільки сьогодні після обіду, які там бактерії. Хімічний аналіз вже зроблений, зараз він обробляється фахівцями. Зараз шукають наслідки, причини, але поки йде слідство, ніхто не зможе сказати точно, що відбулося.
Які ще, можливо, реакції? Рибоохоронний патруль, яка реакція?
Значить, вони патрулюють спільно з представниками національної поліції прибережну смугу. Вони визначають збитки, які нанесені як рибній галузі, не допускають разом з Нацполіцією мешканців, жителів або інших громадян до цієї території, яка визначена в комісії ТЕБ-ТНС, це від Запсілля і вниз по течії.
Це розрите, це що воно?
Оце лагуна була. Оце з неї вивезли.
Тобто воно вивезли?
Так. Да. Оце вивезли туди, куди ми зараз з вами їдемо.
Ага, ясно.
Завтра, післязавтра ми можемо вже почути на собі це лихо, стихійне лихо, от такою, якби таким відношенням. Ситуація з водою питної проблеми зараз немає. Тобто я не бачу необхідності на даний момент, на сьогодні, в підвозі питної води.
Ви подивилися, краєвид гарний, поїхали.
Поїхали, поїхали.
Поїхали.
Оце ж воно, ото ж воно відтіля, я ж вам казав, спочатку яр, де ми спускалися, відтіля. Якщо вивозив кожного дня одна машина, вивозили по підрахункам, у нас документи навіть є, по підрахункам 600 тонн одна машина, дві машини щодня, дві машини це робить.
Машина 600 тонн?
Ой, да, 600 тонн, 24 ходки.
Ні, мається на увазі, що Микола Іванович сказав, що одна машина робила 24 ходки по 25 тонн.
24 ходки.
Якщо так, то виходить, що за одну добу
Це одна машина. Їх було дві машини, два екскаватора, бульдозер. Вони, ну тут є чоловічок, який, це практично на його очах було, бо він возив мед продавати на протязі місяця.
У нас є стара лагуна, яку їм приписали ліквідувати. Вони зараз цим займаються. Зі старої лагуни вони не знайшли нічого кращого, як просто вивезти це в поле в яр, розкидали. Коли пішов дощ, воно все змило в річку. Те, що ми зараз побачили, то найближче місце, куди це дівалося, місцеві мешканці бачили це, що воно привозилось сюди, скидувалось тут. І воно стікало повільно в яр. Це така отрута була, що дерева, ну, жовті стоять.
Ви зверніть, воно свіже, воно згорає.
Воно згорає.
Ось вам і мертві засохлі дерева. Це те, про що ми говорили. Бо якщо хтось гадає, що гній то добрива, то ось така його величезна концентрація.
Це вбивча суміш для дерев.
Ну, те, що тут є, ну, це тут не може бути ніяких законних підстав. Тобто тут ну, <clears throat> це порушення, це не порушення, це просто злочин проти природи, тому що за таке треба карати. По-друге, нам треба звернутися, мабуть, в рибінспекцію про те, щоб і звернутися до департамента, щоб, мабуть, ми виділили кошти на те, щоб рибінспекція почала збір оцієї риби, яка плаває. Ну це ж зараз вона просто дохла, вона почне розкладатися, і це отрута, яка буде потрапляти ще далі в річку. Нам треба звертатись буде до департаменту, щоб підготували документи про те, щоб виділити кошти на і швидко, навіть да, з резервного, скоріше за все, тому що ну, це питання, яке треба вирішувати.
Да. З резервного фонду, можливо, навіть. Да.
Тобто ми зараз приймемо, звернемо, завтра вже піде в роботу.
Да, звичайно, ми повинні вивчити ситуацію і підійти до неї чітко, і щоб ця ситуація була виправлена і більше вона не повторювалась на нашій землі.